Всім привіт! Мене звати Людмила і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти, що ж збирається в мене квітнути. Насправді небагато орхідей, їх всього три, і перша Самеріон – це парфумерна фабрика. Купляла підлітком, на моєму каналі є відео, де я отримувала їх і розпаковувала ось такий вже квітоносик. Одразу після покупочки орхідейка мені дала квітоносик. Коренева там нормальна, нарощує, все в неї гарно, і вона вирішила заквітнути. Також її подружка, орхідея називається Валкіон. Також разом я їх отримала, і вони разом збираються квітнути. Подивіться, які красуні. Ось тут трошечки менший квітоносик. Скоро дізнаємося, як же виглядають ці красунчики. Це все парфумерні фабрики. Ну і ви вже бачите іздалеку цю орхідею. Зараз її покажу вам поближче. Це орхідея з мутацією. Із орхідей світу має два квітоносика, вже формує бутончики. Багато корінчиків має, це Формоза Кренбері метелик. Побачимо зовсім скоро, як вона проквітне. Шикарна орхідейка. Я її одразу пересадила із мха, і вона випустила квітоносики. Звісно, що я бачу у інших блогерів і Інста, і Ютуб, що орхідеї дають багато квітоносиків, але в мене поки що не так. Ось я у мінімарка відрізала квітоносик, і він нарешті почав нарощувати корінчики. Кожного дня періодично дивлюся, як же мої малюки, що в них нового. І поки що, звісно, вони нарощують листочки і корінчики. Це супер. Ось тут чорнобаївські малюки потихеньку поки що сидять в своїх горщиках. Я на них поглядаю періодично. Ну, звісно, що вони малесенькі, малесенькі, я з такими справи не мала. Ну, будемо дивитися, знаходити якийсь з ними спільну мову будемо знаходити.
І в мене всього із колекції тільки три підлітка будуть квітнути. Всі інші або квітнуть, або відпочивають. Ну, тут також нічого немає, хоча орхідейка вже така нормальна, також із орхідеї світу ця орхідея. Ось такий в мене скромний улов на літнє цвітіння. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі.